Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, я, звати мене Жорік, і сьогодні ми з вами порівнюємо два пристрої від китайського виробника компанії WEI SHI, а саме електрошокер моделі IPHONE чотири, котра є точною копією моделі одноіменної, а також пристрій під назвою ОСА вісімсот. вісімсот – це є серія випуску. Моделі поставляються в таких коробках, це відповідно коробка від iPhone, це від моделі ОСА вісімсот. Виглядають пристрої наступним чином. IPHONE чотири виконаний точною копією одноіменної моделі. В комплекті поставки має, окрім самого шокера, адаптер для підзарядки від мережі двісті двадцять вольт. Адаптер має світлодіод, котрий змінює свій колір в залежності від ступеню підзарядки акумулятора пристрою. Модель вісімсот ОСА поставляється е- з таким красивим чохлом-холдером з синтетичної тканини, і е- цей чохол має змогу вішатися на... можна його повісити на пояс. На пояс його можемо вішати. Е, також в комплекті поставки є адаптер для підзарядки від мережі двісті двадцять вольт. Дістаємо осу, порівнюємо матеріали. Обидва пристрої виконані, виконані з достатньо якісного А Б С пластику ударостійкого. Модель вісімсот має soft-touch покриття, дуже приємне на, на ощуп. Модель iPhone чотири виконаний зі звичайного глянцевого пластику. Електроди у моделі iPhone виконані в звичайному пласкому виконанні, у моделі вісімсот мають шипи, котрі дають змогу проникнути через певну товщу одягу. Як користуватися пристроями? Для того, щоб скористатися ліхтариком або шокером на моделі iPhone чотири, нам достатньо перемкнути перемикач е- в положення ON. У нас загоряється червоний діод, це свідчить про те, що е, у нас вімкнена функція ліхтарика і шокера. Щоб скористатися шокером і ліхтариком, натискаємо нижню е, кнопочку, на якій зображено сонечко, це у нас вмикається ліхтарик. Е, натискаємо на кнопку з блискавкою, яка е, у нас е, знаходиться е, там, де у звичайних телефонів знаходяться клавіші гучності. На верхню натискаємо, у нас вмикається електрошокер. На моделі одинадцять нуль, <clears throat> вибачте, на моделі вісімсот ОСА вмикається в середнє положення е, функція ліхтарика, і крайнє переднє положення — це функція шокера. У нас загорається світлодіод, це свідчить про те, що ми активували функцію шокера. Натискаємо клавішу спуску резинову, кругленьку таку, і Насолоджуємось тим, як працює електрошокер на даному пристрої. Порівняємо технічні характеристики. За технічними характеристиками iPhone має е, напругу дев'яносто тисяч вольт, е, ОСА, ОСА вісімсот має напругу сто тисяч вольт. iPhone має потужність дев'ять ват, ОСА десять ват. Товщина пробою одягу у iPhone п'ятдесят міліметрів, у ОСИ вісімсот шістдесят міліметрів. А завдяки е, шипам ми, ми можемо е, збільшити товщину пробою одягу. Габаритні розміри у iPhone одинадцять сантиметрів, у оси десять сантиметрів. Е, про це ми поговорили. Обидва пристрої є дуже компактними і поміщаються навіть в тендітну дамську сумочку. В комплекті поставки також є інструкція російською мовою, в якій ви можете дізнатися дуже, дуже багато цікавої інформації, такі, наприклад, як е, доглядати за своїм пристроєм для того, щоб він вам служив якомога довше. На цьому все. Нагадаю, мене звати Жорік. Ми з вами сьогодні порівнювали моделі iPhone чотири, а також модель ОСА вісімсот. Дякую вам за увагу. Побачимося в наступних оглядах. Бути добру!